тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року на телефон редакції зателефонував мешканець ес ем те Овідіополь та повідомив, що на території комунального підприємства «Водопостач» досі зберігають пам'ятник кату українського народу леніну. Побувавши на місці, я дійсно побачив цей пам'ятник, який дуже ретельно прихований за деревами. Але пам'ятник був без голови. Проте, на пам'ять мені прийшов репортаж від ес ем те Овідіополь по вулиці Транспортна, де ми висвітлили проблему незаконного підключення до водопостачання. Саме на території цього домоволодіння, на даху будинку, ми тоді побачили голову від монумента Леніна. Доволі дивна традиція в Овідіопольській громаді зберігати старі монументи вождю пролетаріату. Пам'ятаєте випадок Калаглії від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, де я виявив також прихований деревом пам'ятник Леніну на території дитячого дошкільного закладу? Невже більшість громади чекає на рашистів? Пригадуєте, як у Новій Каховці, Херсонська область, коли туди зайшли рашисти, вони почали саме з відновлення пам'ятника Леніну у перші ж дні окупації міста, який до цього був знесений на підставі закону про декомунізацію. Службі безпеці України треба звернути увагу на владу Овідіопольської громади. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.